Податок на розкіш – це неофіційна назва двох податків – податок на нерухоме майно та транспортний податок. Кошти з цих стягнень йдуть до місцевого бюджету. Начальниця Покровської державної податкової інспекції Олена Солонинка розповіла, хто повинен сплачувати за надлишкові квадратні метри.
Його сплачують власники квартир або будинків. Перше, які мають квартиру більше 60 квадратних метрів, будинки більше 120 квадратних метрів, або якщо у володінні перебуває квартира і будинок більше 180 квадратних метрів. Податок нараховується на, так сказати, зайві квадратні метри. Ставка податку визначається на 1 січня. Ставки податку регламентуються місцевими органами самоврядування, але не можуть перевищувати 1,5% від мінімальної заробітної плати за один квадратний метр.
Законодавство звільняє від податку на розкіш громадян, чия нерухомість розташована у зонах ведення бойових дій або на тимчасово окупованій території. Також його можуть не платити українці, чиє житло зруйноване або значно пошкоджено внаслідок війни. Ще один податок, який підпадає під поняття податок на розкіш – це транспортний.
Транспортним податком являються платники, які мають автомобіль, який рік випуска не перевищує 5 років, і його вартість становить більше ніж 375 мінімальних заробітних плат. У 2024 році це автомобілі, які коштують більше 2 мільйонів 625 тисяч гривень. До 1 лютого на сайті Мінекономіки завжди виставляється перелік цих автомобілів з урахуванням року випуску, об'єму двигуна, вида палива. І тоді кожен власник такого авто може звернутися до цього переліку і подивитися, є він платником цього податку або ні.
Як зазначає Олена Солонинка, ставка транспортного податку встановлюється з розрахунку у розмірі 25 тисяч гривень в рік за кожен легковий автомобіль, що є об'єктом оподаткування.
Але як нарахування податку за нерухоме майно, так і транспортного податку здійснюється контролюючим органом. Формується повідомлення рішення, яке вручається платнику до 1 липня. І той податок, і той податок до 1 липня. Повідомлення рішення має в собі детальний розрахунок податку, виходячи з чого податкова нарахувала цей податок, зайві квадратні метри або об'єм двигуна, і також має реквізити до сплати. Після отримання податкового повідомлення рішення платник має право сплатити цей податок протягом 60 календарних днів.
Якщо платник не сплатив податок, до нього будуть застосовані штрафні санкції.
Нарахування штрафних санкцій 10%, якщо платіж було просрочено протягом 30 календарних днів, і 20%, якщо просрочка складає більше.
Крім того, податок на розкіш можуть не платити багатодітні сім'ї, одинокі матері, особи, які виховують сиріт або дітей з інвалідністю, учасники АТО, заклади освіти та релігійні організації.